Що сталося насправді? Економічний занепад. Китай втрачає роль торгового центру. Контрабанда та піратство зросли ще більше. Попит же нікуди не зник. Люди звикли до торгівлі, і навіть заборони імператора не могли змусити їх відмовитися від вигідних угод. Китайці все ще хотіли купувати іноземні товари, а західні купці продавати свої товари. Результат – контрабанда. Легальна торгівля знищена. Нелегальна зростає. Якщо заборонити офіційні шляхи обміну товарами, люди знайдуть обхідні. Безпека на узбережжі послабилася, а місцеві жителі та колишні торговці почали займатися просто нелегальною діяльністю. Китай відмовився від власного флоту. Отже, пірати мали чудову можливість просто розгулятися. Імператор наказав знищити великий флот, який міг би охороняти узбережжя. Це створило вакуум влади, яким скористалися пірати. Вони нападали на кораблі, узбережжя та навіть цілі міста, бо знали, їм ніхто не завадить.